В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Українська влада веде певний діалог із Молдовою щодо повернення українських громадян призовного віку, які потрапили за кордон. Про це повідомив посол України в Молдові Марко Шевченко. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Руслан Чорнолуцький, адвокат, доктор юридичних наук, професор Київського університету права Національної академії наук України. Руслане, вітаю вас, дякую, що ви з нами.
Доброго дня, дякую, що запросили. Доброго дня, Одеса.
За словами посла, нинішні, цитую, законодавство і правова база з питань біженців і в Європі, і в Молдові не адаптовані під ситуацію, з якою стикнулася Україна під час війни. Як прокоментуєте?
Ну, треба, по-перше, сказати, що Україна вже багато років як активно позиціонує себе як майбутній європейської спільноти, е- і навіть на рівні Конституції закріпили євроінтеграційний напрямок, визначилися з вектором зовнішньої політики. Ми гармонізуємо і імплементуємо під стандарти наше вітчизняне законодавство. І треба нагадати про те, що якщо ми беремо європейські стандарти, то саме політика Європейського Союзу, вона дуже гнучка, вона дуже ліберальна по відношенню до мігрантів, до біженців, в тому числі до до нелегалів. І це показує практика багатьох останніх років після так званих конфліктів в Сирії, на Близькому Сході, і в тому числі за останні роки самий гучний конфлікт – це війна в Україні. І законодавство Євросоюзу дійсно воно сьогодні налаштовано на те, щоб захищати і знаходити можливість надати притулок таким категоріям, незважаючи на те, в який спосіб ці люди потрапили на територію Євросоюзу. І якщо ми говоримо про заяви так званих переговорів на рівні дипломатів і дипломатичних коридорів між Молдовою і Україною, то Молдов, молдовське законодавство дійсно воно має на сьогоднішній день, день ще застарілу базу, так, бо це одна з пострадянських країн, яка теж достатньо нешвидкими темпами адаптується і трансформує своє законодавство. І в цьому контексті Молдова дійсно і її законодавство не ідентичне тим стандартам, які є у Європі. І коли ми чуємо такі заяви на рівні дипломатів, то для мене це звучить більше як така, знаєте, популістична публічна риторика на геополітичному рівні, нічим не підкріплена з точки зору юридичних механізмів, бо, скоріш всього, шансів домовитися з Молдовою в юридичному контексті немає. Чому? Тому що в нас і українська база достатньо неадаптована і має низку колізій, низку прогалин в цій частині, починаючи від мобілізаційного законодавства, закінчуючи так званими в лапках інструкціями, які, якими користуються і на які посилається дуже часто Державна прикордонна служба, не показуючи їх воочію в вигляді документа, підписаного керівництвом. І враховуючи такі прогалини, таке шкульгання нашого законодавства і нашої практики, яким чином тут держава Україна в першу чергу порушує в період воєнного стану права людей, які вимушені, на жаль, в такий спосіб, в тому числі в незаконний спосіб, перетинати кордон різними шляхами. Ми знаємо, це і тропи через гори, де люди гинуть, це і лодки, от у вас якраз показуються, це і переплави через річки вплавь вживу, де люди тонуть, і багато ще інших способів, які використовують так званий нелегал. Тому, повертаючись до Молдови, я хочу прокоментувати відсутність перспективи юридичної, дипломатичної домовленості на рівні навіть міждержавних міжнародних угод, які потім будуть е, на рівні, е, скажімо так, офіційних процедур ратифіковані. Чому? Тому що Молдова – це та країна, яка в останні роки дуже активно разом у зв'язці з Румунією е, е, транслює наміри стати теж частиною Європи. І якщо Європа настільки ліберально приймає нелегалів і дає їм притулок, і жодним чином не було ще випадків, коли е, нелегалів знову повертали в Україну, так, чи в іншу країну, звідки вони прийшли, то, е, маючи наміри Молдови, вона не буде йти проти практики Європейського Союзу з точки зору захисту прав і свобод людини, громадянина, маючи на увазі в першу чергу статус нелегалів, і створювати якийсь архаїчний напівмеханізм, виходячи з якихось домовленостей. І е, це неможливо. Чому? Тому що в першу чергу я б хотів би звернутися до нашої держави. А чому наша держава досі не створила такі умови, щоб не було можливості за рахунок корупційної складової разом з так званими представниками тих або інших спецслужб, е, і ця практика на слуху у багатьох, організовувати тіньові вивози за гроші цілими автобусами через тіньові коридори людей під кришуванням правоохоронних органів і прикордонників і так далі. Далі, якщо ми беремо навіть ситуацію прикладну з дуже складу, дуже проблемною ділянкою прикордонною, про яку всі одесити, Одеська область знає, це ділянка Паланки, да, так звана транзитна зона, яка вже десятиріччями не врегульована між державами Молдовою і Україною. І якщо хтось їздив цією ділянкою, то там дійсно можна протягом цих декількох кілометрів вийти, перейти невеличкий паркан чи, чи просіку якусь і е, бути вже на території Молдови. На жаль, там і досі, як двадцять років назад, видавали талончики а, в чергах по вже п'ять-сім кілометрів, де люди по вісім-десять годин стоять, для того, щоб не просто виїхати через Паланський пункт пропуску за кордон Молдови, а просто приїхати в Бесарабію, приїхати в Білгород-Дністровський, мають низку сьогодні практичних проблем. Чому сьогодні досі держава не врегулювала це велике питання так званої е, територіальної е, кордонної і прикордонної м, транзитної зони? Чому досі е, Україна е, не влаштувала там належні людські умови перебування людей, які стоять вже е, е, годинами, а, а то й днями і добами, е, е, відсутність людських умов сходити в вбиральню, помитися десь, перекусити, переодягнутися, обігрітися зимою і так далі. Ми там, на, на жаль, сьогодні бачимо, ну, такі, знаєте, середньовіковий управлінський механізм перетину цієї чи, чи проїзду через цю транзитну зону. І досі Молдова разом з Україною, а це питання триває ще за часів Кучми з дев'яностих років, не врегулювала це питання. Як ви думаєте, вони що? І тут питання повернення нелегалів, які там кожен день десятками перетинають кордон? Ні. Перша причина – Молдова не буде йти всупереч стандартів Європи, яка ліберально відноситься і захищає. По-друге, Молдова має низку своїх пріоритетів геополітичних, внутрішньополітичних. І наше питання там, повірте, не в е, першому е, е, десь там в, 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 в першому ешелоні розгляду. Така моя думка, вона не тільки юридична чи юридична експертна, а й ще й практична, бо я неодноразово сам перетинав чи, чи їздив чи, через ці так звані проблемні пункти транзитні. Я знаю, що там відбувається. Я знаю, яким чином там зараз правоохоронні органи, починаючи від всіх різних рівнів спецслужб, порушують права чоловіків, які є всі підстави для відсрочки, для бронювання, для перетину кордону, як там завертають багатодітних чоловіків, маючи на руках всі документи і так далі. Там спочатку розберіться, шановний, шановна влада разом з шановними нашими представниками дипломатичного корпусу, а потім, показавши тут, всередині країни, яким чином відбувається захист своїх громадян, просіть відрегулювати міждержавні відносини на рівні механізму повернення нелегалів.
Пане Руслане, за словами посла, дані різних відомств не завжди співпадають між собою. Не маючи статистичних даних, важко думати про те, як це можна вирішити. Цитую. Умовно, уряд Молдови надає притулок лише дев'яносто людям із цих ста. У зв'язку із цим у мене питання, а де решта десять, яким Молдова не вважала за можливе надати притулок? Їх затримали? Ні. Вони повернулися додому? Ні. Вони або просто залишаються на території Молдови, або їдуть далі. Як українська держава може дізнатись точну кількість українських чоловіків в Молдові чи будь-якій іншій державі, чи та чи інша держава не буде надавати таких даних?
Ми повертаємося знову ж таки до невдосконалого не тільки законодавства сусідньої держави, а й в тому числі контролюючих механізмів. Незважаючи на сучасні прикордонні умови, які ми бачимо, перетинаючи кордон з Молдовою, все одно є і з їх сторони прогалини, де вони не всю статистику мають, не всіх дійсно затримують, бо деякі люди уникають затримання, переодягаються, десь там сідають на місцевий транспорт, їдуть транзитом через Молдову далі в інші країни Євросоюзу. І держава Молдова ці сто відсотків нелегалів не може проконтролювати чи затримати, чи якийсь ще спосіб застосувати санкції. Тому це е, реальність, це е, відсутність в тому числі гарантованих сучасних механізмів контролю і затримання, е, відсутність тієї ж міжнародної, міжнародного законодавства, внутрішнього законодавства Молдови щодо таких нелегалів, тому що дійсно ніхто, ні наша держава не готувала і не має сучасного так званого військового законодавства, яке б якісно і сучасно застосовувалося б зараз в двадцять першому столітті під час воєнних конфліктів. Чому наша держава не піде іншим шляхом і війну війною юридично вже десять років не називає, а хоче, щоб інші країни в якийсь спосіб, значить, підлаштовували або міжнародне законодавство, або домовлялися на рівні дипломатичних якихось угод, коли ми уникаємо напряму в законодавчому полі, значить, врегулювання статусу, починаючи від мобілізованих осіб, закінчуючи ветеранами, їхніми сім'ями і так далі. І їх права порушуються в першу чергу потім на практиці, я, як діючий адвокат кажу, як людина, яка служила добровільцем в деяких частях З С У перший рік війни, я бачив, займаючись юридичною роботою, саме військовою, управлінською, наскільки в нас е, має законодавство застарілу базу і наскільки воно, на жаль, не оновлюється до сих пір. Оці зміни в законодавстві, які ми отримали в квітні і в травні почали працювати, ну це може перший крок з боку держави для того, щоб якось адаптувати. А в іншій частині, на жаль, ні сім'ї загиблих, ні поранених, ні мобілізованих нашим законодавством не врегульоване. А я вже не кажу про так званих нелегалів і тих, хто незаконно а, перетнув чи підпадає під статус ухилянтів.
Пане Руслане, який правовий захист надає держава Молдова українським чоловікам, які потрапили на територію їх держави з двадцять четвертого лютого у будь-який спосіб?
Я е, можу сказати орієнтовно теоретично, е, що враховуючи те, що жодного випадку в правовому полі повернення так званих нелегалів чи чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перетнули незаконно кордон без юридичних підстав, а це мається на увазі відстрочка, бронювання, статус багатодітних, сімейні обставини, медичні обставини кожного з чоловіка, а, а просто взяли і десь там через смугу чи через річку переплили. Жодної практики повернення не було зафіксованої з боку Молдови. Мені невідомо, щоб там за цей незаконний перетин були доведені до вироків кримінальні справи і так далі. А це означає, що і з боку Молдови теж є розуміння і ліберальний підхід до так званої категорії цих нелегалів. І це не означає моє персональне ставлення до того, що треба так робити, і я, скажімо так, позитивно відношусь до таких чоловіків або до такої практики. Ні, це на їх совісті, це е, значить, їх відповідальність як громадянин, громадян України, що вони так скоїли. Але е, я в першу чергу є опонентом тут е, з точки зору дій і кроків нашої держави, нашого законодавця, наших е, дипломатичних місій, для того, щоб вони, маючи два з половиною роки війни, е, вже такої агресивної, і не узгодили як внутрішнє законодавство, так і не домовилися на рівні не просто окремої держави у вигляді нинішніх переговорів з Молдовою, а з іншими державами Євросоюзу, де більша частина, майже там більше сьогодні десяти мільйонів мешканців, різна статистика є, громадян України перебуває. Досі з ними не від-, не врегульовані ці так звані юридичні, дипломатичні процедури щодо їх статусу. Тому шансів про те, що наша держава в якийсь спосіб санкціонний вплине на повернення таких людей, які незаконно виїхали, дуже-дуже мінімальні. Можливо, з роками, можливо, після того, як ми будемо мати якісну законодавчу владу, виконавчу владу, мається на увазі фахових експертів, системність з боку влади, ми отримаємо як е, якісне законодавство і процедури, так і відсутність е, великої корупції, великих тіньових схем, е, які в тому числі прикриваються владою для того, щоб ці нелегали вже не поодинокими випадками перетинали смуги там е, зелені, а машинами вивозилися по п'ятдесят, по сто людей під прикриттям, на жаль, наших, не, ну, не буду говорити, яких служб, але на практиці ці не тільки плітки, а факти дуже відомі по всій країні.
Руслане, дуже дякую вам за коментарі. Дякую, що змогли і долучились до ефіру. Руслан Чорнолуцький був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.